Яка робота оплачується неймовірно добре, але ніхто цього не знає? Нішева галузь, але якщо ви вирощуєте квіти для флористів, то можете заробити статок. Це мій перший рік, але ми вже продали купу цині на замовлення та флористам, а також кілька тисяч спеціальних соняшників. Соняшники ростуть майже без жодних проблем, якщо їх посадити у крапельний спосіб. Вони досить швидко позбуваються бур'янів. Ми продаємо їх флористам по $1,5 за стебло і заробили кілька тисяч лише за кілька тижнів після початку цвітіння. Решта вже продана ще до того, як вони зацвіли, і цього року мали принести близько 30 тисяч доларів від продажу квітів. І це був лише тестовий рік. Наші місцеві конкуренти, з якими ми конкуруватимемо наступного року, заробляють кілька сотень тисяч на рік завдяки продажу флористам, прямому продажу та самостійному викупу. Підробіток моєї тітки – продаж цибулин онлайн. Завжди була завзятою садівницею, мала пристойний сад на задньому дворі. Майже вся її ділянка була засаджена цибулинами або якимись квітами. Однієї зими вона проріджувала цибулини і подумала: у мене їх так багато, чому б мені їх не продати? Тож вона це й зробила, лол.